Доброго дня, шановні глядачі! Ми вітаємо вас на каналі ТИЖЮРИСТ. Мене звати Марина, і сьогодні поговоримо про порядок відпуску лікарських наркотичних речовин, тому що з листопада місяця такий відпуск буде здійснюватися виключно за електронним рецептом. Ми вже знайомі з вами з такою практикою, тому що нещодавно було запроваджено відпуск лікарських засобів, наприклад, антибіотиків, також виключно за електронним рецептом. Ми про це говорили в наших відео, з ними ви можете ознайомитися на нашому каналі. Тож давайте розбиратися, кого це може стосуватися і який порядок відпуску лікарських наркотичних засобів. Поїхали! Міністерство охорони здоров'я на власному веб-сайті анонсувало, що введення саме відпуску через електронний рецепт лікарських наркотичних засобів здійснюється виключно для спрощення порядку отримання таких лікарських наркотичних засобів для пацієнтів, які потребують складного лікування відповідно до їх медичних показань, а також з метою посилення контролю за аптеками, які здійснюють відпуск лікарських засобів, які містять або наркотичні засоби, або психотропні речовини. Говорила про контроль, і знаєте, що подумала? Мені здається, що майже у кожному місті України є така аптека, яка зовні виглядає не як аптека. Там постійно сумнівний контингент, там завжди немає лікарських засобів, які тобі потрібні. Ця аптека працює постійно цілодобово. Всі в околиці знають і розуміють, що саме в цій аптеці здійснюється відпуск наркотичних засобів або психотропних речовин без відповідних дозвільних документів, але жодна правоохоронна структура не може на цю аптеку повпливати. Наприклад, у нас в місті Суми є така аптека. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є в вашому місті така аптека. Запровадження відпуску лікарських наркотичних психотропних засобів відбудеться у листопаді цього року. Але буде перехідний період, але виключно для закладів охорони здоров'я, тобто для лікарів. Якщо лікар підключений до електронної системи охорони здоров'я, то він буде зобов'язаний здійснювати відпуск лікарських наркотичних психотропних засобів виключно через електронний рецепт, який буде формуватися в електронній системі охорони здоров'я. Якщо з якихось причин лікар не підключений до електронної системи охорони здоров'я, то він може здійснити відпуск лікарських наркотичних психотропних засобів на паперовому рецепті, але він повинен бути виписаний на спеціальному рецептурному бланку форми номер 3. Звертаю вашу увагу, що не всі аптеки зможуть здійснити відпуск лікарських наркотичних засобів або психотропних речовин. Така аптека повинна мати відповідну ліцензію, яка видана Міністерством охорони здоров'я України, а також в обов'язковому порядку повинна бути підключена до електронної системи охорони здоров'я.
Якщо аптека має ліцензію, але не підключена до електронної системи охорони здоров'я, вона об'єктивно просто не побачить ваш електронний рецепт і фактично не зможе здійснити відпуск потрібної вам речовини. Тож, після того, як ваш лікар сформує відповідний електронний рецепт в електронній системі охорони здоров'я, ви як пацієнт на власний мобільний номер телефону повинні отримати СМС з номером вашого рецепту, а також отримати унікальний код погашення вашого електронного рецепту. Саме номер рецепту та унікальний код погашення ви повинні повідомити фармацевту у відповідній аптеці. Фармацевт в електронній системі охорони здоров'я побачить ваш електронний рецепт та зможе здійснити відпуск потрібних вам лікарських засобів. Окрім того, окремо хочу звернути вашу увагу на погашення електронного рецепту. Що це таке і навіщо це потрібно? Я вже говорила, що ви отримаєте в СМС-повідомленні номер вашого рецепту та унікальний код погашення. Це робиться для того, щоб ви або інша особа не змогла отримати відповідні лікарські засоби в іншому аптечному пункті. Тобто електронний рецепт на відпуск лікарських, наркотичних або психотропних засобів є одноразовим. Як це відбувається? Ви ж приходите в аптеку, фармацевту повідомляєте номер рецепту, він шукає за номером в електронній системі охорони здоров'я саме ваш рецепт і повідомляєте йому унікальний код погашення. Факт відпуску ваших засобів, які вам потрібні, він повинен засвідчити власним кваліфікованим електронним підписом, зберегти у відповідному віконці в його функціональній дії і ввести код погашення. Після того, як він збереже всі дії, які він здійснив в електронній системі охорони здоров'я, то цей рецепт в системі буде світитися вже як погашений. Тобто там може бути декілька видів вашого рецепту. Може бути активний, погашений, непідтверджений, можливо, якщо код не надійшов. Тобто, все, віддав вам фармацевт ваші лікарські засоби, здійснив відповідні дії в електронній системі охорони здоров'я, і якщо ви повідомите номер рецепту, а також код погашення в іншому аптечному пункті, то фармацевт перевірить за номером в цій системі ваш електронний рецепт, і там вже буде зазначено, що він вже погашений. І тоді жоден фармацевт в аптечному пункті не має права здійснити вам відпуск. Він, по суті, не може цього зробити, тому що зазначити відповідні дані та внести відповідні дії функціонал системи вже не дозволить. Ну і по традиції, номери гарячих ліній Міністерства охорони здоров'я, а також Національної служби здоров'я України я залишу в описі під цим відео. І також хочу побажати і буду сподіватися, що інформація, яку я сьогодні вам надала, залишиться для вас виключно інформацією, і на практиці ви її не будете застосовувати. Сподіваюся, що у вас просто не буде потреби для того, щоб звернутися до вашого лікаря для формування електронного рецепту для отримання наркотичних або інших психотропних речовин. Тому на сьогодні це все. Ми дякуємо вам за вашу увагу. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. Будь ласка, ставте дзвіночок та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.
Будь ласка, бережіть себе та рідних, вірте в перемогу, вірте в ЗСУ. Все буде Україна!